Мої вітання! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, кому цікаво, чим насправді живе півострів. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь: поїзд, літак чи пором. Як росіяни потрапляють до Криму, який вони зробили островом.
Первый раз я еду, наверное, больше не приеду, пока здесь не сделают все нормально, как цивилизованно.
Зброя замість туристів. Як Севастополь радіє зменшенню відпочивальників і збільшенню гармат та військових кораблів.
Ура, ура, ура! Ура!
Чому росіянам вже не подобається відпочинок у Криму? Дізнайтесь від тих, хто обрав інші курорти Чорного моря.
Как Анапе до Турции, так в Крыму до Анапы.
Та заради чого українці вистоять по декілька годин на осонні для того, щоб потрапити до Криму? Ви дивитесь Крим Реалії. першого серпня Керченська паромна переправа начебто зустріла три мільйони пасажира цього року. Але це не означає, що три мільйони туристів приїхали на півострів, оскільки рахується як ті, що приїхали, так і ті, що виїхали. Втім, морський шлях через Керченську переправу залишається найдешевшим для росіян, які їдуть на окупований півострів. Хто вони, ці пасажири? Туристи чи місцеві? Досліджували наші кореспонденти.
Для цих росіян відпустка розпочинається випробуванням, спекою і чергою. Порт Кавказ. Звідси відправляються пороми, що з'єднують море материкову Росію з анексованим Кримом. Курсують вони щопівгодини.
В Крым, согласно расписанию, отправляется паром «Елена». Желаем вам счастливого пути.
Щоб потрапити на борт порому, туристи проходять суворий контроль. Спершу пасажири пред'являють паспорти, далі проходять крізь металодетектори, а свої речі віддають на рентген. І нарешті показують квитки при вході на плавзасіб. Більшість пасажирів тут із так званим єдиним квитком одразу на кілька видів транспорту до Криму. Вартість однієї поїздки на сам пором – сто п'ятдесят рублів за людину, тисяча сімсот – за авто. Утім, сервіс до ціни не дотягує, нарікають деякі відпочивальники.
Хоть бы какой тент повесили, потому что люди стоят на солнце с детьми. Очень неудобно. Как подниматься по этим лестницам? Сказали, на каждом пароме есть эскалатор. Почему они не работают, неизвестно. Первый раз я еду, наверное, больше не приеду, пока здесь не сделают все нормально, как цивилизованно. Цены в Крыму высокие, а удобств никаких.
Тож туристи змушені тренувати м'язи, піднімаючи сходами важкі валізи. Поромна переправа не пристосована для людей, які не можуть самостійно пересуватися. На собі це відчула подруга цієї жінки.
Не могли дозвониться вот на горячую линию. Могут ей здесь предоставить вот какой-то транспорт вот от остановки до вот здесь вот на паром и вот на ту сторону.
Поїздка триває близько півгодини. Пасажири милуються краєвидами і намагаються охолонути.
Терпимо, только жарко очень, так тяжело. <laughs> Потому что жарко и все.
Не просто таки спекотно, а по-справжньому гаряче. Це вже знайомий нам пором «Єлена». Днями із туристами на борту він зайнявся прямо посеред Керченської протоки. Через перегрів задимилися двигуни. Обійшлося без постраждалих. Надзвичайна ситуація сталася біля кримських берегів. Туристів тут вітають таблички й російські прапори.
Нормально, терпимо все, ничего такого нету сложного. Может, люди возмущаются кто-то. Кому не терпится, но нам терпится. Мы на отдых приехали, надо расслабиться. Минут двадцать, да? Это разве долго?
Спостережливі туристи кажуть, черги на пороми стали меншими, ніж торік. А от російська влада півострова й далі рапортує про нові рекорди. Днями у морській дирекції заявили, за останні півроку поромна переправа перевезла три мільйони пасажирів. Мовляв, це ледь не на третину більше, ніж дві тисячі п'ятнадцятого. Олена Сорока, Назар Ситник, Порт Кавказ, Порт Крим.
В ефірі програма «Крим Реалії». У цьому випуску ми говоримо про те, як туристи потрапляють до Криму та задля чого вони туди їдуть. В нашій студії екс-міністр курортів та туризму Автономної Республіки Крим Олександр Лієв. Доброго дня, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, ну таке питання. Значить, Керченська переправа зараз фактично це єдина така транспортна артерія, завдяки якій можна потрапити з Росії до Криму. І а, вже є такі, знаєте, дані, що п'ятдесят тисяч людей та двадцять п'ять тисяч автомобілів за добу переправляється Керченська переправа. Як ви можете прокоментувати?
три миллиона пассажиров за полгода через Керченскую переправу – это нонсенс, это невозможно.
А дивіться, пан Аксьонов говорить, що траса Керч-Сімферополь, яка розрахована на дванадцять тисяч автомобілів на добу, зараз приймає до п'ятдесяти тисяч машин. Ну, з врахуванням тих машин, які їздять просто місцеві. Так? І це ще не збудований так званий міст. Автомобілі на окремих ділянках вже стоять по декілька годин, там, біля Феодосії, біля Білогорську і так далі. Да? Який вихід з цієї ситуації?
Я, откровенно говоря, верю в то, что в перспективе когда-то будет построен Керченский мост, если к тому времени Крым не вернется в Украину. Потому что для России вот эта стройка века, комсомольская стройка, они эти вещи любят. И расширять эти дороги, это очень дорогостоящий будет проект, достаточно важный. Я считаю, что если за российские деньги удастся такое расширение провести, то нам это было бы хорошо. В конце концов, это может быть частью компенсации тех потерь, которые понесла Украина.
Зрозуміло. Російські туристичні оператори фіксують зниження зацікавленості росіян до відпочинку в Криму. Багато хто цього року через погіршення економічної ситуації в Росії взагалі не збирається на море. А ті, що їдуть, обирають курорти Краснодарського краю. Чому росіяни не їдуть до Криму, ми запитали в курортників російського міста Анапа.
Це Анапа – один із найпопулярніших курортів Кавказького передгір'я. Кожного року в цьому приморському місті відпочиває кілька мільйонів росіян. Курорт – прямий конкурент Криму. Сюди приїжджають ті, хто не воліє витрачати гроші й час на дорогу до півострова. Та черга на Керченській поромній переправі – не єдина причина, через яку ці туристи не обрали відпочинок у Криму.
К Крыму далеко еще до инфраструктуры такой. Очень далеко там, во-первых, после дороже все, чем здесь, потому что там идет наценка за переправу на мост. Ну, люди стараются, перестраиваются понемножку, постепенно, может, там все наладится, но я могу сравнить, что как Анапе до Турции, так к Крыму до Анапы.
Ну, в, в Анапе цены в два раза дешевле. Еще рановато что-то говорить о Крыме. Люди туда рванулись, потому что там природа получше, понимаете? Сама природа, можжевельник, воздух, там чище, вот это в этом плане.
Однак анапські ціни й сервіс до вподоби не всім російським відпочивальникам. Люди скаржаться і на чистоту пляжів, і на те, що для очікуваної подорожі довелось неабияк витратитися.
Дешевле просто. Видимо, за границу ездить дешевле, я вам скажу так. Билет стоит сорок тысяч приехать с Дальнего Востока, с Хабаровска, например. Поэтому не всем доступен такой вот отдых здесь у вас в Анапе.
Нормально отдыхается. Вот еще бы пляжи убирали от водорослей, было бы вообще отлично.
Деякі росіяни, вочевидь, не звикли до думки, що зараз Крим контролюється їхньою країною, тож і не замислюються про відпочинок на півострові.
Ну, это Россия, ну не знаю, но мы еще туда пока не ездили, все еще впереди.
Туристи розказують, не поїхали до Криму, бо не чули про нього відгуків. Натомість аргументом для вибору Анапи стала її висока популярність серед росіян.
А говорят, что это по России занимает второе место отдыха.
Я, я так слыхала, всюду все говорят. Ну-ка, это, Галя, скажи-ка ты. Галя, ну скажи, встань. Ну, про Крым я особенно ничего не слыхала.
Крим Реалії дізналися ціни на доступне житло в російській Анапі та кримській Алушті. Номер на двох людей в анапському готелі коштує в півтора-два рази дешевше від кримського. Катерина Мацюпа, Назар Ситник, Анапа, Росія.
Ви дивитесь Крим Реалії. Олександр, отже, до вас питання. Наскільки Анапа взагалі може бути конкурентом для Криму?
Анапа, ну, конечно, это не конкурент Крыму, это конкурент Николаевки крымской, нашему такому пригородному симферопольскому курорту, куда мы никогда не приглашали особо гостей Крыма, куда, где мы отдыхали часто сами, потому что там было дешево, и мы прощали Николаевке все ее минусы.
Але дивіться, росіянин сказав, що Криму дуже далеко до Анапи за інфраструктурою, там, за рівнем і так далі.
Это э, тот информационный образ, который сформирован сегодня в России. Э, там же это делается не исходя из коммерческих каких-то побуждений, исходя из э, политики. Э, Кремль доносит россиянам, что вот э, Крым в таком состоянии э, аховом после э, Украины им достался, грубо говоря, э, что это в итоге вот так влияет на умы этих, к сожалению, ватных э, несчастных людей. Не поедут массово россияне без дотаций, которые сегодня дает Россия, в Крым отдыхать. Если отменят эти дотации, а сегодня семьсот тысяч бюджетников едет в Крым, сегодня миллиарды рублей дотируются на билеты в Крым. Если это государство российское не будет делать на своей захваченной территории, то туристов в Крыму будут только сами крымчане.
Зрозуміло. Крим завжди був не тільки не стільки місцем пляжного відпочинку, як територією музичних, історичних та спортивних подій. Але за два роки багато чого змінилося. Чим розважають російських відпочивальників цього літа, дізнаєтесь просто зараз.
Поспелову и Ксении Разуваевой большое спасибо, что они
Лекції про патріотизм, портрет Путіна на екрані. З наказу президента Росії у Криму скликали молодіжний освітній форум «Таврида». Там ніби беруть участь до трьох тисяч людей з усіх російських усюд. Лунають болючі теми, як от Олімпіада в Ріо. За її бортом через допінговий скандал опинилося чимало російських спортсменів.
поддерживают всецело нашего лидера. Ну и соответствующая майка с хэштегом «Спорт не политика». Если считаете так же, Думаю, будет правильным, если вы поддержите. Вас.
А оцей учасник з Башкортостану більше переймається історією, але чомусь чужих країн.
Памятники сносят у нас, и это вот далеко ходить не надо, да, вот на Украине у нас, а потом, когда проводят парады бывших военнослужащих эс эс в Латвии.
День міста нещодавно святкували у Феодосії, і наречені, і всі охочі жінки там вбралися у весільні сукні.
Мы, девчонки, супер! Вместе мы оранжевые!
Самая лучшая, самая классная акция для всех девушек, которые были или будут невестами.
Батьки прокотили центром візочки з дітьми. Транспорт для малечі відтюнінгували під власні смаки, здебільшого політичні.
Около недели где-то готовились, и мы участвуем уже не первый раз э, в этом конкурсе. Чтобы были поактивнее чуть и побольше участников, чтобы были интереснее было.
Аж ніяк не мирний парад пізніше спостерігали у Севастополі. Тут показово брязкали зброєю на день військово-морського флоту Росії. Гатили по уявному ворогу гучно, але роздивитися видовище змогли не всі. Зручні для перегляду місця обнесли металевими огорожами. Потрапити всередину можна було лише за перепустками від командування російського Чорноморського флоту, або ж виклавши кілька тисяч рублів місцевим комерсантам.
Катера вот выставили перед нами, обзора никакого.
Ну и ракурс не тот.
Ракурс не тот. Не с, не с того места смотрели немножко. Не все было хорошо видно.
В этом году мне не очень понравился. Те лучше. Потому что вот сейчас на каких катеров наставили здесь в бухте. Люди стоят, наверное, на причале, ничего не видят. Зачем это? Они там по, по две тысячи занимают. Если бы они деньги в бюджет платили, они это самое, себе в карман набивали. Плата, кто хочет выйти сто метров в море, две тысячи.
Очень существенный недостаток. То, что места вокруг парада продают коммерческие организации, которые никем не контролируются. Вот, например, мы сегодня сидели на втором этаже над э, кафе Николаевского бухта. Значит, и у нас были очень плохие места, хотя мы за них заплатили по три тысячи. Покупали места из Москвы.
Загалом у мілітаристському шоу взяли участь понад п'ять тисяч зелених чоловічків і тридцять кораблів.
Мы первый раз в Севастополе.
Большая гордость за страну.
Вообще Такой классный праздник, столько людей приезжает, мы даже не ожидали. Вообще впервые увидели такую технику. Для нас это потрясение, просто вообще шок.
За кілька днів у Севастополі знову грали армійськими м'язами. Цього разу вже на день російських десантників. Замість того, щоб засмагати на сонці, туристи і місцеві вчилися вправлятися з автоматом Калашникова у центрі міста.
Чомусь під час кримських свят перемога була за жінками. Назар Ситник, Олена Сорока, Крим Реалії.
Ви дивитесь Крим Реалії. Ну і питання до нашого гостя. Олександре, а чи можна говорити, що взагалі змінилося уподобання відпочивальників, які зараз приїздять з Росії до Криму?
Да, конечно, поменялся контингент туристов, очень сильно поменялся. Если мы пытались позиционировать Крым как джазовую столицу, и в Крыму был целый месяц джаза, сентябрь мы объявляли традиционно месяцем джаза. В этот период в Крыму проходило шесть джазовых фестивалей, от Коктебеля до Севастополя. У нас было более ста фестивалей международного уровня, которые проходили в Крыму ежегодно, то на сегодня Крым становится российской столицей шансона. И я уверен, что вместе с возвращением Крыму украинского статуса кардинально поменяется контингент и публика людей, которые там находятся, и вместе с этим вернутся те предпочтения, в том числе и музыкальные, культурные предпочтения, которым, которых Крым достоин. Это и классическая музыка, это фестиваль оркестров, это фестиваль джаза, это спортивные фестивали, это Ялта-ралли, это Z-Games и другие фестивали.
Дякую. До речі, у Севастополі під час святкування Дня флоту на адміральський катер не впустили російського губернатора Дмитра Овсяннікова. Його ще не всі знають в обличчя. Його ж попередника пана Міняйла відправили до Сибиру. Не лякайтеся. Поки що на роботу. Ну а ми вирішили запитати в севастопольців, чи сподобався їм Міняйло та чого вони чекають від нової адміністрації, яку призначила Москва.
Алкаш, во-первых. Во-вторых, для города ничего не делал. Ну как это губернатор может заявлять, что у меня в городе проблем нет? Да, у него, конечно, проблем нет, а у горожан, у горожан куча проблем. Я, наверное, думаю, что в Грозном в девяносто четвёртом году и то дороги были лучше.
Меняйло сменили, потому что он фамилии соответствует, его пора было менять. Потому что он не хозяйственник. Просто не хозяйственник, и все. Я думаю, что этого достаточно. А городу нужен хозяин.
Меняйло много говорил, но ничего не выполнил. Все думали, что Меняйло вообще снимут, его повысили. Чем человек хуже работает в Севастополе, тем он выше поднимается. Выгнали вперед его Черноморского флота. Пошел в город. Город завалил, теперь пошел еще выше. Перспективы большие.
Ну, если один не сделал, второй, наверное, такой же.
Ну, что, они не одинаковые?
Ожидаем вот тоже всплеска новых идей, новых решения конструктивных каких-то задач, которые есть в Крыму. И ни для кого не секрет, что Крым достаточно в запущенном состоянии достался России.
Ждем мы, в общем-то, севастопольцы, что придет нормальный, порядочный человек, <laughs> хороший хозяйственник, который вот четко и ясно сформулирует линию, по которой, значит, должен, должен идти Севастополь, и мы все.
За Овсянникова, нового губернатора, которого избрали сейчас врио, я за него ничего не могу сказать, потому что я его не знаю. Я ему хочу только пожелать. Желаю только одного, чтобы он, этот город, он, который достойный поклонения, берег, приумножал, ценил людей.
Он тоже поставлен, он же не выбран. Посмотрим. Ожидая тогда кого от того, кого выбрали. А его поставили, одного на другого, шило на мыло.
Что бы он ни сделал, наша жизнь от этого не изменится. Дикое подорожание на все, что не дает возможности вообще существовать. Так что от, от того, что сменился губернатор, в нашей жизни мало что изменится.
У Російській Федерації більше немає так званого Кримського федерального округа. А Крим та Севастополь передали до Південного федерального округа з центром у Ростові. Знову, як і у випадку з анексією, так і не спитавши думки кримчан. Ну а далі ви дізнаєтесь, в якому стані зараз найдовша тролейбусна лінія Європи. Та заради чого українські туристи їдуть на окупований півострів. Ви дивитесь Крим Реалії. У порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком кількість українських туристів, які їдуть до Криму, впала в декілька разів. Втім, цього літа можна побачити чималі черги на пунктах пропуску до півострова. Куди вони їдуть? До родичів, знайомих чи просто на відпочинок? Відповідь на це питання ви почуєте просто зараз.
Чонгар – один із пропускних пунктів на адміністративному кордоні між Херсонщиною і Кримом. Щоб потрапити на півострів і повернутися назад, треба пройти російський та український контроль. Це родина луганців. Чоловіку шістдесят вісім років. Разом з дружиною він їздив до Криму до родички.
Сестренок повидали, потому что шесть лет не виделись.
А сестренке восемьдесят лет. Будет она жить дальше или не будет? При таких условиях, конечно, мы не, не приедем больше. восемь часов на украинской таможне стояли, а там три часа стояли на русской таможне. В наших годах разве это возможно? Ну, тяжело.
Жодна сторона не облаштувала пункти пропуску лавками і тентами. Люди скаржаться, годинами стоять у чергах під палючим сонцем. Українські громадяни обурені, що російських прикордонників більше, тож вони швидше працюють.
Российскую границу пересекли вообще быстро. Дальше на автобусе доехали до границы с Украиной. Прошли паспорт быстро, а вот вещи проверяют очень долго. <laughs> Такую сделали очередь просто вообще невероятно. Там на Украине возвращаемся домой. И вот это вот ни одного человека на паспортном контроле и миллион человек там, где досматривают эти вещи, вырывают.
Ну а как вы думаете, с ребенком добраться до Джанкоя, потом с Джанкоя нету билетов на маршрутку. Сели еле-еле, как говорится, стоя, доехали до этого. Здесь тоже пешком шли. Ну, жара, дети, как? Тяжело, конечно. Ужасно тяжело э, ехать.
Зараз температура повітря сягає тридцяти градусів. Всі, хто перетинає адмінкордон, щоб провідати родичів або купити українських продуктів, долають пекельний контроль. Катерина Мацюпа, Лана Доленберг, Чонгар, адмінкордон з Кримом.
Україна завжди думала про екологію Криму. Так, наприкінці п'ятдесятих років на півострові була збудована найдовша тролейбусна лінія у світі – з Сімферополя до Ялти. В якому стані вона перебуває зараз і що змінилося за три роки окупації?
У Криму є унікальний тролейбусний маршрут. Він поєднує столицю півострова з курортами південного узбережжя, зокрема Алуштою та Ялтою. Це найдовший тролейбусний маршрут у світі. Його протяжність із Сімферополя до Ялти – вісімдесят чотири кілометри, а якщо їхати з аеропорту – дев'яносто шість кілометрів. Подорож триває близько двох з половиною годин. Дорогою пасажири можуть насолоджуватися мальовничими краєвидами гір і моря.
Мы из Казани. Нам очень понравилось.
Очень удобно. Кондиционер есть. А по времени не так долго, как на автобусе. Ну, подольше, конечно, но тут можно рассмотреть достопримечательности, город, природу.
Міжміський маршрут відкрили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому. За весь час роботи підприємство «Кримтролейбус» кілька разів потрапляло у боргову пастку. Втім, зупинилась лінія лише після російської анексії у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого. Причиною стало знеструмлення півострова. Через підрив електроопор на Херсонщині припинилося постачання української електрики до Криму. Тролейбуси вийшли на маршрут лише через п'ять місяців. Зараз електротранспорт ніби ходить за графіком. Вартість проїзду від залізничного вокзалу Сімферополя до Ялти становить сто чотирнадцять рублів, а від аеропорту сто двадцять дев'ять рублів. Це близько сорока п'яти і п'ятдесят одної гривні відповідно. Однак підприємство є дотаційним. Для порівняння, за українських часів квиток на тролейбуси з Сімферополя до Ялти коштував п'ятнадцять гривень двадцять п'ять копійок. Тобто втричі дешевше, ніж тепер. Попри це, місцеві жителі вважають тролейбуси найдоступнішим громадським транспортом.
Движение должно быть, очень жарко, особенно инвалидам. Почти все инвалиды на троллейбусах ездят. Бесплатно, свободно. Троллейбусы хорошие.
Я с парка Гагарина пришел пешком сюда. И не хочу садиться на, на такси, потому что платить надо, а на троллейбус я не плачу. Вот я его и жду.
С удовольствием ездила, езжу. Почему я не езжу? С удовольствием езжу.
Тролейбус – найдешевший спосіб дістатися Сімферополя для жителів сіл Перевальне, Добре й Піонерське. Але буде чи ні, надалі працювати довжелезна тролейбусна лінія від кримчан не залежить. третього серпня у Сімферополі на лінію не вийшло вісімдесят відсотків електротранспорту, бо водії влаштували страйк, розказує співробітниця підприємства.
А что они будут нормально ездить, если у них запчастей нету, нечем делать, нечем ремонтировать троллейбус? Как они могут работать? Средства, средства элементарно, уборщица, средства гигиены, не мыло, моющее, чистящее, мы все покупаем за свои, за свои наличные. Идиотизм не в троллейбусах, идиотизм в нашем руководстве, которые сидят и ничего не хотят принимать, никаких мер.
Російський глава півострова Сергій Аксьонов наказав звільнити з посади керівника підприємства Олександра Швейкуса. Олександра Шевченко, Марія Ромашина, Євген Чак, Крим.
А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». А також щодня слухайте нас на середніх хвилях п'ятсот сорок дев'ять кілогерц, в тому числі і в окупованому Криму. Я, Олександр Янковський, прощаюсь з вами. До нових реальних зустрічей.